Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це Містерії Оріани. Щойно я дивився інший розклад на каналі містичному. І мова йшлася про те, що на Україні є певна реліквія, певний грааль, який знаходиться на території, і, власне, за цього почалася війна. Я, в принципі, неодноразово чув цю інформацію від різних майстрів, тож сьогодні вперше у прямому сенсі вирішив подивитися, наскільки воно відкриється, ця інформація, чи є щось у нас на Україні. І таки ми бачимо певну духовну силу, от безпосередньо є ця реліквія, назвемо її так, певний артефакт духовної сили, який здатен зв'язувати фізичні сили, і які такі досить-досить потужні, тому що у нас високий аркан. Ця сила відкривається у певні часи, у певний час. Вона іноді закрита, іноді вона відкривається і здатна проявлятися. Ця сила несе в собі зцілюючі та такі, знаєте, благодатні енергії, енергії відродження, енергії довіри, любові. Але в теперішньому часі дійсно нею хочуть заволодіти. І таке враження, що неначе вся війна ця розпочалася саме із-за цієї сили. І, ну, уже все може бути. Я, знаєте, не можу заперечувати цього, тому що карти показують наявність цієї сили саме на нашій території. І ми бачимо, що у минулому вищі сили оберігали її. І саме це певний духовний спадок, який передався в наш час і нашому народові, як би це дивно не звучало. Він здатен збагатити нашу землю, зробити її родючою, могутньою. Ну, як би це дивно не звучало, чесно кажучи. Далі ми дивимося. Що треба зробити? Україна має почати власну історію і власне коло життя, власний цикл життя. Вона може стати головною країною в світі, однією з провідних країн. Тому що тут карта світу випала. Це вплив цієї країни, вплив нашої країни, але за допомогою оцієї штуки, назвемо, да? Оцього от артефакту невідомого походження.
Але чи підтримує нас, ну, Україну, оточуюче середовище? На жаль, жриця не дозволяє повністю, є певні потужні енергетичні блокування, які не дозволяють повністю оволодіти цим артефактом, і я думаю, що навіть ворогам. Цей артефакт має міститися в таємниці, і дійсно він має охоронятися людьми великого такого духовного досвіду. Да, тут відлюдник, і може це навіть і не люди, але дійсно те, що ми бачимо в розкладі, то є певні показники того, що це правда. І наша країна за допомогою цього ж таки артефакту може почати абсолютно нове життя. Якось так. Якщо розклад сподобався, ми можемо його продовжити. Мені він теж сподобався, і зараз мене цікавить саме, що це за сила, коли її можна використати, кому ж вона відкрита, знову ж таки. Я знаю, що є майстри, які говорять про цю силу, які навіть з нею співпрацюють. Ну, дай Боже, дай Боже, тому що все, що відбувається заради перемоги нашої держави, хай відбувається. Нагадую, що ми повинні сіяти любов, світло та добро. І якщо з нами такі потужні сили, я думаю, що перемога буде за нами. Чесно кажучи, по-людськи хотілося, щоб це було швидше. Ну, такі ми люди. Але набираємося терпіння, не впадаємо у відчай і маємо надію.